Всім привіт! Обіцяю вам дещо цікаве, але спершу поклучимо сюди Емму та Мірандо. Ось тепер ми точно готові. Емма вперед. Hey. Як скажеш? Тим більше я вже обрала відповідну кнопку. Клас! За нею ховається дещо по-справжньому гаряче. Пекучий чилі перець. Не впевнений, що тобі сподобається, але вже нічого не змінити. Вибір зроблений. Це ще, що таке? О, ні, не вже перечілі. Досить. Я не хотіла, щоб мені дістався. І що мені тепер робити? Не знаю, можеш спробувати. Не впевнена, що це гарна думка, але інших варіантів і справді немає. Ну ось, я вже відчуваю, що тут стає спекотно. Який жах, горю. Так чи інакше, ти впоралася. Молодець. Мірандо, як твої справи? Hey. Я теж вже обрала кнопку. Твоя рішучість мене тішить. Думаю, вона гідне нагороди. Uh. Як щодо шоколаду виглядає дуже апетитно. Не можу втриматись, так і хочеться покласти це до рота. Uh. Ви випадково нічого не забули. Uh. Що ж, годі гаяти час. Цей шоколад твій. Я мушу його віддати. Ай, моя голова, що це? Ого, шоколад? Приємний сюрприз. Я зробила правильний вибір. Інтуїція мене не підвела. Не розумію, чому тут так жарко. Ого, градусник зашкалює. Навіть шоколад почав плавитись. Що відбувається? Не завадило повімкнути кондиціонер. Міранда, тут залишилося ще небагато. Це теж твоє. Що це таке? Зовсім не схоже на шоколад. Мої очі. Нічого не бачу. Здається, їй не сподобалося. Не те слово. Але я не винний. Це все через ему. Вона горить. Потрібно терміново щось робити. Де мені взяти воду? Згадав, що тут було одне відро. Сподіваюся, цього вистачить, аби загасити пожежу. Вода, ну нарешті, ура! Як же добре? Мені стало значно легше. На щастя, все закінчилося добре. Настав час провести другий раунд. Мірандо, почнемо з тебе. Не заперечую, готова. Твоя сміливість не перестає мене радувати. Не знаю, що робити з цим б'юті гаджетами. Сподіваюся, ти розберешся. Ого, як багато всього круто! Тут є ще щось. Найшвидше, я ловлю. Клас, це ж валізка з косметичкою. Обожнюю робити макіяж. Які тіні, які кольори, неймовірно. Настав час брати пензлик в руки і творити. Упевнена, у мене вийде справжній шедевр. Мені потрібно лише небагато часу, щоб втілити його в життя. <гум> Що ж, не буду тобі заважати? Піду до Емми. Ну, як справи? Все чудово, я вже визначилася з вибором. Ось і дивно. Я рада, що ми можемо продовжити без зволікання. На черзі неймовірно смачне ескімо. Тобі точно сподобається. <рив> Чому так холодно? Що там? Невже це лід? Вау! Це морозиво! Так добре, що мені дісталося так багато. Я готова з'їсти все. Неймовірно, смачно. Дякую. Я не можу зупинитись. Це захоплює. Фу, Емо, тобі не завадило б їсти трохи акуратніше. Тобі сама нери, коли справа стосується їжі. Ой, щось я зовсім замерзла. Можливо, у когось є плед? Гей, увімкніть опа. Не благаю. Напевно, для цього потрібно натиснути кнопку. Що ти робиш, Еммо? Такими темпами ти все зламаєш. Мірандо швидше допоможи мені. Що трапилося? О, фен. Чи можна мені взяти його ненадовго? Навіщо? Усі питання потім. Зараз мені потрібно відігріти Еммо. О, я знову можу ворушитися. Супер, велике, дякую тільки моє морозиво виростанула. О, ні, це провал. Ти не виправна, еммо. Весь час думаєш про їжу. Можливо, ти все-таки повернеш мені фен. Бачу, ви готові до нового раунду. Ми будемо тягнути. Я натискаю на кнопку. Погнали! Як скажеш, Мірандо. Я не хочу з тобою сперечатися. Перед тим як ми почнемо, потрібно одягнути захисні костюми. Тримай, тобі знадобиться. Ну, гаразд, як скажеш. Ось і чудово. Тепер можна розпочинати. Ці цеглини такі важкі, на силу можу їх підняти. Ай, як боляче, що це було? Вибач, я випадково опустив одну цеглу, а тепер лови решту. Як боляче, досить, у мене зірочки перед очима кружляють. Все пливе, глини? Навіщо мені стільки цеглин? Якщо взяти цемент і шпатель, то можна щось побудувати. Думаю, ти сама вирішиш, що саме не обмежуватиме тебе. Але я нічого ніколи не будувала. Я навіть не знаю, як із цим поводитися. Виглядає не дуже. Хоча я маю шанс проявити свою багату фантазію. Почнемо. Впевнена, це буде грандіозна споруда. Почну звідси. Клас, це дуже цікаво. Я раніше і не уявляла, наскільки. Я не сумніваюся, що ти впораєшся. Ну, мені час йти. вже прийшла моя черга? Як швидко, гаразд натисну на цю кнопку. Чудово, Еммо. Для тебе в мене теж є щось цікаве. Під'їжджай ближче, швидше. Відвантажуємо вперед. Що ж там таке? Відчуття не найприємніші. Здається, що я маю тонну піску під футболкою. Відвантаження пройшло чудово. Бувай! Залишилося тільки видати Еммі інструменти, і мій обов'язок виконано. І що мені з усіма цим робити? Зараз ти все зрозумієш. Тримай ось це. Це ж дитячі інструменти. А, зрозуміла, я можу пограти у пісочниці. Дякую. Думаю, буде дуже весело. Бачу, ти увійшла у смак. Отак, дивись, як чудово виходить. Нічого собі, цілий замок. Виглядає просто приголомшливо. А це ще що таке? вам моя споруда. Я старалася. Хочеться глянути ближче. Все, я закінчила. Здається, одна цегла не на місці. Я виправлю. Що ти наробив? Зараз все звалиться. Вибач, я лише хотів допомогти. Дякую. Незручно вийшло. Починається зараз. Приємного перегляду. Пітере, ти починаєш. Я не проти. Ну ось мені дісталося одне зернятко попкорну. Це так сумно. Досить сміятися. Краще подивіться, що у вас. У мене невелике відерце. Непогано. Виглядає апетитно. Залишилось тільки ти, півяне. Як багато попкорну, та тут ціла гора. Я ніколи такого не бачила. Досить дивитися на мій попкорн. Їжте свій. Боюся, з цим ми впораємося дуже швидко, але це не завадить мені насолодитися моментом. Потрібно отримувати задоволення від кожної миті. Що ти робиш, Пітер? Показую вам, що таке добрі манери. Знаю, ви з ними погано знайомі, так що дивіться та навчайтеся. Мені знадобляться виделка та ніж. Чудово! З їхньою допомогою я зможу обережно розрізати попкорн на кілька частин. О, який вишуканий смак. Просто чудово. Ти не міг би трохи повквапитися. Да все, я закінчив. Не варто мене так сильно підганяти. Ой, даруйте гази. Куди зникли твої гарні манери? Фу. Я не така, як ти. Мені ці дурниці ні до чого. Я просто візьму та з ним свій смачний попкорн. Боже, який він хромкий, одразу відчувається, що дуже свіжий. Бракує тільки хорошого фільму. Ого, невже я все з'їла? Так швидко. Я навіть не помітила. Що ж, залишилось одне зернятко. Настав час покінчити з ним. Це мій шанс. Я не можу його прогавити. Що ти зробив? Пітер? так нечесно. Це мій попкорн. Я не зміг утриматися, він був так близько до мене. Давай, Вівіане, тепер ти. Смакота, як мені пощастило, я навіть мріяти про таке не могла. Зараз вже заберіть свої руки від моєї їжі. Вона укусила мене за палець. Який жах. Тепер він увесь червоний. Гадаю, нам треба поєднати у свої зусилля, інакше покорно не бачити. Давай візьмемо пилосос і підберемося як мога ближче. Вмикай, Мері, я готовий. Процес пішов. У нас все виходить. Скоро ми заберемо собі весь попкорн. Як мені це подобається, люблю втілювати у життя підступні плани!» Нічого не розумію. Куди пропадає мій попкорн. Пітер, вимкни пилосос! негайно. Це не чесно. Ви вкрали мій попкорн. Віде, в мене вже голова болить від твоїх криків. «Забирай свій попкорн. Добре, ми вивели її з гри. Тепер нам ніхто не завадить, бо треба скоріше спробувати. Клас, дуже смачно. Ми не дарма старалися. На цей раз я готова відкрити тарілку першою. Вау, пачка жуйки! Клас! Я її дуже люблю. Не варто зволікати. Я хочу поласувати її прямо тут і зараз. Відразу кілька жуяк. Клас! Це мене цілком влаштовує. Клас, тобі посміхнувся успіх. Це точно. Не поспішай, Віліані. Спочатку ми маємо прибрати клочі. Вау, такого я точно не очікувала. Тут дуже багато жуйок. Ціла солодка стіна. Як ти вміло з ними справляєшся, але ще рано їх відчиняти. Вибачте, я забула, що Пітер не перевірив свою порцію. Зато в мене вийшло дуже здорово. Тепер побачимо, що в мене. Нічого собі. Як все це вмістилося під кришку, розуму не прикладу. Все чудово. У мене пропав дар мови. Якого боку не глянь, просто клас. Потрібно швидше позбутися всього зайвого, просто здуй обгортки. Ось так. Це було легко. Як мені хочеться спробувати? Руки геть, я не збираюся ні з ким ділитися. Жадіно, ну. я образилася. Сиди і чекай, поки я з'їм свої жуйки. М -м -м, які вони м'які клас, не буду нікуди поспішати. Спробую надути велику бульбашку. Цікаво, що з цього вийде. Поки що виходить не дуже. З цією жукую щось не так, вони зовсім не надуваються. Але я вигадала, що можна зробити. Мені потрібен насос. Виходить, дивіться, це зовсім інша річ. Мій план працює. Яка гарна кулька! Одягну його на паличку і залишу собі на згадку. Виглядає дуже чудово. Ти молодець. Я б хотіла кульку, Вівіан, але вона точно не захоче мені його подарувати. Що ж, доведеться втрутитися, головне прицілитися краще. О, ні, що з моєю кулькою? Чому він руснув? Вибач, Вівіана. Я хотіла трохи повеселитися. Нічого смішного, краще б ти їла свою жульку. Цим я прямо зараз і займуся. Вона така смачна, неможливо відірватися. Прийшла моя черга надувати кулі. Це лише початок. Мені треба трохи розігрітися. Подивіться, Вівіане, як їй це вдається. Настала моя черга втрутитися. Мері я нічого не забула, куля за кулю. Що трапилось? Я нічого не бачу. Чому моє обличчя залепленим жуйкою? На мою думку, так він дуже йде цей колір. О, ні, моя жуйка, Вона зіпсована, а разом із нею мої брови. А, який жах. Потрібно терміново приклеїти їх назад. Виглядає якось не дуже. Фух, у мене вийшло. Я повернула собі колишні брови. Пітере, моя черга їсти. Як же я чекав на цей момент, руки самі тягнуться до жуйки, і я не можу їх стримати. Та й навіщо? Адже все це моє. Ого, жуйки так багато, що вона ледве поміщається у мене в роті. Боюся, це може погано закінчитися. Не дріф, віване. Все під контролем. Подивися, яка куля у мене виходить. Просто клас. Зупинися, Пітер. Досить. Куля зараз лусне. Ховаємося, Вівіане. Ти мала рацію, Мері. Вийшов справжній вибух. Допоможіть мені встати. Я прилип. Ти схожий на павука, який заплутався у павутині. О -о -о. тепер я перший. Ого, печиво з молоком. Але чому так мало? Тут лише одне печиво. Мені це зовсім не подобається. відкрий ти. У мене більша порція. Це не може не радувати. Обожнюю печиво з молоком. Виходить, що у мене гігантська порція. Піднімай кришку швидше. Тут відразу сто печінок і величезна склянка молока на додачу. Я хотів би опинитися на твоєму місці, Мері, але доведеться задовольнюватися малим. Скупаю печінку у молоці. Думаю, мені сподобається. Виглядає дуже смачно. О, так, клас. Я не розчарований. Пора знову приймати молочні ванни. О, ні, я впустив своє єдине печиво. Можливо, її ще можна дістати? Боюся, у мене нічого не вийде. Іноді ти буваєш таким незграбою, Пітер. Що ти задумав? Я вип'ю все молоко і тоді дістануся свого печива. У тебе з'явилися молочні вуса. Ого, вони такі смачні. Здорово. Пітер, ти дуже кумедний. Дякую за комплімент, Вів'яне. Тобі час зайнятися своїм печивом. Боже мій, як у ньому багато начинку. Це справжнє захоплення. А тепер додам трохи молока. Ну ось, я теж спустила печиву склянку, прокляття. Хоча може бути все на краще, подивіться, яким стало моє молоко. Воно схоже на шоколадний коктейль. Що ти робиш, фівіане? Готую найсмачніший напій у світі. Всі компоненти в зборі, поки добре, збити в шейкери. Ого, круто вигадано! Ти молодець. А тепер подивимось, що в мене вийшло. Треба налити коктейлю гарний келих. Це підійде. Виглядає дуже шоколадно. Мені подобається. Додам трубочку та коктейльну парасольку і можна пробувати. Це навіть краще, ніж я очікувала. Неймовірний смак. Супер, я тобі заздрю. Я зрозуміла, ця зайва мішування ні до чого. Головне смак. І я хочу насолодитися ним повністю зараз. Тепер ти, Мері. Я готова, але навіть не знаю, з чого почати. Тут так багато печива. Мабуть, спробую парочку. М -м, як смачно. Можна і нам небагато. Навіть не мрійте, ви вже з'їли своє. Все це дістанеться мені. О, ні, я впустила печиво. Так тобі і треба. Ти сама винна. Здається, воно впало у моє молоко. Значить, ще не все витрачено. Зараз наш вихід, Вівіан. Настав час провчити Мері. Що ви робите? Зупиніться. Через вас я вся мокра. Як гарно, цікаво, де це ми. Напевно, це наші частування. Ти маєш рацію. Мені дісталася полуниця. Вау, яка вона стигла! Це точно, тобі повезло. Тепер тарілку відкриваю я. Який симпатичний людяник. Секундочку. А що це у нього всередині? Схоже на величезного таргана. Тоді краще почнемо з твоєї полониці. Я зовсім не проти. Можна мені також спробувати. Сподіваюся, я мені нічого не помітить. Як це не помічу? А ну віддай мою ягоду. Ні, я також хочу її спробувати. Ну, ось мені залишиться тільки листок. Так тобі і треба, Мірандо. Це моя ягода і їсти її буду. Я як же апетитно вона виглядає. Я все ж таки візьму трохи смакота. Чому моя тарілка порожня? Де всі ягоди. Мірандо, це твоїх рук справа. Чи не протився? Доведеться тобі помститися. Відкривай рота, але я не хочу це їсти. Прийдеться. Яка ти жорстока, Еммо. Дивитися, гидко. Ти що, з'їла все до кінця? Але ж там був тарган. О, ні, я зовсім про нього забула. Матусе, він у мене в роті, яка гидота. Здається, він живий, жах. Тарган біжить у мій бік. Що ж робити? На, отримай ось так тобі, ось так. Я сказала, не наближайся. Еммо, ти влучила. Дивно, але тут нічого немає. Ось він. Навіщо ти його підкинула? Він же впаде просто на нас. Здається, чисто його ніде нема. О. Ти поспішаєш з висновками тарган прямо у тебе на голові. О, ні. Я тебе врятую, Еммо. Тримайся, у мене є величезний тапок. Ай, як же боляче! Дякую за допомогу, Мірандо. Схоже, мій план не спрацював. Вау, нова їжа. Щур я відкриваю першою. Маленький унітаз виглядає круто, але що ти будеш з ним робити? Що небудь придумаю. Але спочатку зніми кришку зі своєї страви. Як багато мармеладних очей. Супер! Ого, це так. Ти витягла щасливий билет! Час як слід підкріпитися. З чого почати? Мабуть, ось із цього ока. Ей, Що ти робиш, Емо? Досить займатися несенітницею. Та гаразд тобі, не будь занудою. Клас, як смачно. Я хочу продовжити на черзі друге око. Яке воно м'яке. Я в захваті, тепер мене точно не зупинити. Можливо, поділишся зі мною. Ну вже ні. Мені самі ледве вистачає. Ти така смішна, Емма, у тебе весь рот забитий очима. І це ще не межа. Упс, Здається, я трохи промахнулася. А тобі личиш. Можеш так і ходіти. Якщо ти закінчила, то я готова подивитися, що в моєму унітазі. Ого, я бачу одразу два чупа Це вже непоганий улов. Ей, можна акуратніше. Міранду, ти кинула обгорда мені прямо в обличчя. Що ти робиш, Емо? Це мій чупа-чупс. Я просто хотіла зняти упаковку, щоб ти одразу могла його з'їсти. Не намагайся мене обдурити. Я знаю, що це не так. Через тебе я зовсім забула про унітаз. Нічого собі, що це схоже на шипучку. Ого, Це вона і є. Потрібно швидше опустити в неї свій льодяник. Виглядає апетитно. Впевнена, вийшло смачно. О, так, Солодка карамель та кисла шипучка чудово поєднуються. Я не зупинюся, доки не з'їм все до кінця. Мені терміново треба це спробувати. Ти знову за своє еммо. Що ти робиш, Мірандо? Досить мене бити. Вибач, я не хотіла. Мені це набридло. Я не спущу тобі це з рук. Невдаха. Чи можна мені відкрити страву першою? Дякую, я знала, що ти не будеш проти. Я гідна фанта, круто. Я ніколи такої не куштувала. Так відкривай швидше. О, ні, я зламала ніготь. Бідолашна. Дай я тобі допоможу. У мене великий досвід у відкритті фанти. Ось бачиш, все вийшло. Пахне дуже смачно. Мені навіть самі захотілись спробувати. Ще чого, віддай сюди, це моя фанта. Аромат і справді чудовий. Певне, на смак ще краще. О, так, це чудово. Ти могла б і зі мною поділитися на знак подяки. Але якщо ти не хочеш, я сама утримую бажане. Клас, як освіжає відмінний смак. Звідки тут ця трубочка? Емо, ти знову за своє. Дивно, чому фанта не тече. О, Міренду, привіт. Як справи? Як же мені набридли твої витівки? Сподіваюся, фанта допоможе мені відколіктися. Ой, вибач, було смачно. Твоя банка прилетіла мені прямо в обличчя. Досить дутися, відкривай свою тарілку. Тут нема тарілки, лише дивна червона кнопка. І що мені з нею робити? Не знаю, чи можна спробувати натиснути. Що відбувається? Хто ви? Я працюю з хімічною зброєю. У мене для вас є дещо. Для мене? Але мені нічого не потрібно. На жаль, це не вам вирішувати. Прошу. Кнопку заберу. Ах да, ледь не забув. Тепер тут зона підвищеної радіації. Міранда, як ти? Все нормально. До побачення. Все ж найкисліші цукерки на світі. Який жах! Не впевнена, що я зможу їх з'їсти. Виглядає лякаюче. Ти чого? Це ж прекрасно. Ти маєш випробувати нові відчуття. Клас, Схоже, я даремно боялася. Можливо, пригостиш мене. Вибач, але я сама не відмовлюся від добавки. Яке кисло! але все мені навіть подобається! Виглядаєш трохи пом'ятною у прямому розумінні слова. Була не була, я також спробую. Мені потрібно випробувати це на собі. І справді кисло, клас. Куди зникли мої цукерки? Міранду, я ж казала, що з'їм їх сама. Віддай! Невже банка порожня? Мені так сподобалось, що я не змогла стримитись. І тепер про це шкодую. Мені терміново потрібне прикриття. Це дуже кисло. Я не можу терпіти. І дуже вчасно сховалася. Раз, два, три. Починаєш ти. Вау, попкенді та шприці з сиропом. Я задоволена. Бажаю, що це удача. Клас, виглядає круто. Побачимо, що в мене. Все ще що таке, схоже на маленьку труну. Мене це лякає. Боюся припустити, що всередині. Давай почну я. Впевнена, це дуже смачно. Є, спіймала клас. Це солодкий сироп. А тепер відкрию попкенді. Напевно, вони сподобаються мені ані трохи не менше. Яке яскраве свідчення, неймовірно. Емма, вистачить пхати з носа в чужі справи. Це моя їжа, і дістанеться вона мені. Ого, у мене в роті справжній фейерверк. Клас! Ці відчуття не передати словами. Хочу добавки. В голові наче вибухають салюти. О, це так. Дуже несподіваний ефект. Подивися, емо. По-моєму, тебе час гасити. Тримайся, Мірандо, сподіваюся, сироп допоможе. Дякую, Еммо, Ти вчасно поспіла. Тепер твоя черга їсти. Краще б ти не нагадувала про це. Мені страшно. Я боюся відкривати коробку. З неї виходить пара. Що ж це таке? Я нічого не розумію. Спробуй подивитися ближче. Здається, це гострий начос. Бідолашна Еммо, я тобі співчуваю. Який жах, це дуже гостро. У мене весь язик горить. Але ти маєш з'їсти все, а не облизнути. Схоже, я не маю жодного вибору. Зараз щось буде. Пожежа, я вже горю. Допоможи мені, Мірандо. О, ні, тільки не це. Не дивись у мій бік. Мене уносить! зупиніться, благаю я повернулася назад, хоч якісь добрі новини. Ей, Міранду, де ти? Тут. Ти збила мене з ніг. Виглядаєш не дуже. І ти теж.